Сідайте, будь ласка. Дорогі друзі, сьогодні хотів би звернути нашу увагу на одинадцятий розділ Євангелія від Матвія, на, перепрошую, від Луки, одинадцятий розділ Євангелія від Луки, із першого по тринадцятий вірш. Дуже відомі нам уривки, але сьогодні ми з вами побачимо, як вони гармонійно пов'язані один з одним. Ми, ми побачимо, як вони перетікають один одний, тому що, як правило, коли ми читаємо одинадцятий розділ Євангелія від Луки, то бачимо там молитву «Отче наш». Але в цій молитві є деякі речі, які потребують додаткового роз'яснення, пояснення. Ісус Христос цікаво будує свої думки, і Лука цікаво записав послідовність цих думок. Ми віримо, що це було під впливом Духа Святого. І таким чином цей уривок допомагає нам знаходити відповіді на наші насущні питання, на наші потреби. Зокрема, дуже сильна думка прослідковується тут про те, що бувають ситуації в житті, коли хтось від нас щось очікує, а ми не маємо в собі сили і можливості дати це. І ми побачимо одну із коротеньких притч або ілюстрацій, як Ісус Христос це зображає, як Він це показує, і показує, де і звідки ми можемо черпати сили для того, щоб бути здатним, здатним служити ближньому. Отже, одинадцятий розділ Євангелія від Луки, молитва «Отче наш». І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: «Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів». Учні Ісуса Христа розуміли, що їхні оті молитви, які вони були навчені в синагогах, де були такі, знаєте, чи в храмі, де було таке відточене показове служіння, але це трошки інші молитви, ніж молитва Івана Хрестителя, живої людини, живого пророка, який напряму говорив з Богом через молитву, очевидно, розмовною молитвою, простою молитвою, і вона відрізнялася від тих ортодоксальних, канонічних, вивчених і записаних молитв, які читалися на офіційних служіннях. І ось учні, вони хотіли цього досвіду. Так, вони також були дітьми того часу, вони також десь були продуктом того духовного світу і того духовного досвіду, який був в Ізраїлі. Але коли вони бачили новий свіжий досвід Івана Хрестителя, вони просили Ісуса Христа: навчи нас так молитися. Він же промовив до них: коли молитесь, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліба нашого насущного дай нам на кожен день і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. Ось трошки десь в Євангелії від Луки і від Матвія трошки відрізняється, як записані молитви «Отче наш», є незначні відмінності. І далі каже Ісус: «І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого». І ось така молитва десь вона є самодостатньою, вона є прикладом того, як ми можемо молитися. Ми можемо просто цією молитвою молитися. Вона достатня для цього, але разом з тим, вдумуючись в кожний окремий елемент, в кожне окреме слово і фразу цієї молитви, ми бачимо великий зразок того, як з Богом говорити, як звертатися до Господа. І сьогодні в рамках цієї проповіді я хотів би тільки на третій вірш звернути увагу. Тому що кожен із цих віршиків, він є предметом для окремої проповіді. Але подивіться на третій вірш. «Хліба нашого насущного дай нам на кожен день». Знаєте, це дуже цікаві слова, хліб наш насущний. Взагалі, що це слово насущний, що воно означає, як ми його розуміємо? Повсякденний. В деяких перекладах перекладають хліба на завтрашній день, тому що є такі варіанти дослідження цього слова, це грецьке слово епіойсіос, з якого перекладено насущний. І, друзі, на, десь нам звичне це слово, тому що нам звична молитва «Отче наш», але разом з тим, з точки зору лінгвістики, з точки зору дослідження грецької мови, це дуже складне слово, тому що в усій Біблії воно вживається тільки два рази, і обидва рази в молитві «Отче наш». Один раз в Матвія в шостому розділі і один раз в Луки в одинадцятому розділі. І тому в біблійному контексті важко прослідкувати, що то за слово. Якщо його просто розібрати на кусочки, то приставка «епі» означає «на» або «над», а «оусіос» від слова «оусія», що означає природа або сутність. І тому навіть в деяких перекладах Біблії перекладають як надприродний, надсутній, а не просто щось таке, ми, у нас це слово асоціюється з чимось таким, що нам потрібно на сьогоднішній день. Так? Ем, от на, на сьогодні ми ще його перекладаємо, розуміємо як щось необхідне, так? Щось першочергове. Але якщо це слово от буквально грецьке розібрати по, по кусочках, по частинах слова, то це щось надприродне, надістотне, ще так його можна перекласти. Апі – над, і оусіос е, природа, істота, сутність. Ось так ще можна перекласти. І тому зрозуміти, що таке слово оце от апіосіос, оце надприродний, дуже важко з точки зору біблійного контексту. І навіть дослідники Біблії шукали це слово просто в звичайній класичній грецькій мові того часу, коли писалася Біблія. І також це слово було тільки знайдено один раз в світській грецькій літературі. І там його вживання таке, що важко також прослідкувати його повне значення, його контекст. І тому ось перекладачі Біблії так перекладають: «Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні або на кожен день». Але знаєте, коли ми трошки далі почитаємо, не обмежимося тільки самою молитвою «Отче наш», але прочитаємо, що далі каже Ісус Христос, то ми побачимо трошки ширше, ширший контекст використання цього слова і взагалі молитви «Отче наш», і нам краще буде зрозуміло, а що це за надприродний, надістотний хліб, який нам потрібний от на сьогодні і крапка, і на кожен день. Давайте побачимо, що далі Ісус говорить. І от закінчивши молитву «Отче наш», ми з п'ятого вірша читаємо «І сказав Він до них». І сказав він до них, оцей вступ до наступного уривка, друзі, це така зв'язочка з попереднім уривком, тому що євангелісти не завжди описували усі слова Ісуса Христа, сказані за один раз в одному місці. А Євангеліє надто маленька книжка, щоб описати всі діяння Ісуса Христа, правда, за три з половиною роки Його активного служіння. І тому часом євангеліст пише подію, яка була сьогодні, а потім яка була через тиждень, а потім через місяць. Але ми бачимо, що між тими уривками, які ми зараз читаємо, є постійна зв'язка. І п'ятий вірш починається «І сказав він до них». Тобто це в продовження вище сказаного. «Хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому, позич мені, друже, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже, не роби мені клопоту, уже замкнені двері і мої діти зі мною в ліжкові, не можу я встати і дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Як ви думаєте, хто є героями цієї притчі? Цієї коротенької такої притчі? Хто є героями? Отой, хто просить, пішов до друга просити, це хто?
Так, друзі, це ми, це я. І ви відчуваєте відчай, відчай цієї людини? До нього прийшли і щось в нього просять, а хто це може просити? Хто тут в ролі того, хто просить? Люди якісь підходять навколо нас, правда? У нас завжди навколо нас якісь задачі, якісь потреби, хтось щось просить, чи матеріальне, чи духовне, чи емоційне, якісь питання, якісь є виклики. Але зараз ми побачимо трошки далі, про що конкретно каже Ісус Христос. Але поки що, друзі, ми розуміємо, що є така от проблема, коли переді мною стоять якісь задачі, а я в собі не маю нічого, щоб їх вирішити. Я не маю в собі абсолютно нічого і залежу абсолютно від того, що мені хтось має це в душу покласти, тільки тоді я зможу щось видати. І це показує, друзі, нашу повну залежність від Бога. Я ніколи не міг зрозуміти, чому після нашого спасіння на хмарах небесних, коли ми будемо в вічності в Царстві Небесному, то там дванадцять разів на рік буде, буде дерево життя приносити плоди, і ми будемо їх їсти, щоб жити вічно. А для чого ж там вже в Царстві Небесному підтримувати ще наше життя, якщо ми вже будемо спасенними, вже будемо без гріха, вже тління, старіння і хвороба, і смерть не буде на нас впливати. А, друзі, цим Бог показує, що наша самостійність, наша автономність є дуже умовною. І наше життя навіть в вічності, навіть в спасінні, воно залежить від того, що в нас всередину ззовні щось прийде. Що ззовні всередину нас щось покладуть. Символічно це плоди життя. А по суті, друзі, це є благодать Божа. І це є Дух Божий, без якого ми не те, що тут в гріховному світі жити не можемо, а навіть у вічності, в спасінні без Духа Божого жити не можемо. І тому нам треба триматися Бога, друзі, як гілка дерева тримається. Бо коли гілка від дерева відривається і лежить поруч, то деякий час вона здається такою самою зеленою і сочною, і такою самою наповненою сил. А якщо десь її ще поставити в якусь воду, в якесь відро з водою, ну то ще день-два буде здаватися, що вона без дерева чудово справляється. Але потім вона починає в'янути, вона починає сохнути, і листя починає опадати. Тому, друзі, ніякі відра з водою і ніякі водоноси розбиті, а тільки триматися великої лози, якою є наш Господь Ісус Христос. Тільки так ми можемо жити в вічності. І оці притчі, і оці притчі є той, хто просить, той, хто просить для себе, той, хто просить для іншого. А як ви думаєте, а хто в цій притчі отой, який не хоче виходити, бо діти спати вже полягали? Не хоче зайвого клопоту, бо вже якось зігрівся в ліжку, діти спати вже лягли, двері закриті. Це хто?
Так, друзі, це притча про Бога, але це така притча, де використовується не порівняння, а протиставлення. Пам'ятаєте, ще одна притча про е, неправедного суддю, який людей не боявся і Бога не боявся, пам'ятаєте? Ось там також представлений Бог, але не як порівняння, а як протиставлення. Тобто в цій притчі Ісус Христос хоче показати, от наскільки прошений цей суддя, от настільки непрошений Бог. От настільки прошений оцей сусід, який зігрівся під одіялом і не хоче вилізти з ліжка. От настільки непрошений Бог. Є притча порівняння, вийшов сіяч сіяти, так? Це притча порівняння, а є притча протиставлення. Так ось тут наш Господь і Спаситель показаний як той, хто тільки почув прохання, підскочив, підбіг і допоміг. Ось такий Господь. І тому, друзі, коли далі з дев'ятого вірша ми читаємо, подивіться цей паралелізм. Оце, це називається паралелізм, коли одне й те саме повторюється, коли перша частинка тексту повторюється тою самою думкою в другій частинці, але іншими словами. Дивіться, як це помітно в цьому тексті. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано. Просіть – це якби звернення, повеління, а буде вам дано – це підтвердження, це є завірення. Шукайте і знайдете. Не просто шукайте, але ще й запевнення знайдете. Стукайте і відчиниться вам. Не просто звернення, прохання стукайте, але ще й Бог запевняє, запевняє, відчиниться вам. І в десятому вірші він ще раз цей паралелізм робить і повторює ще раз про те, що сказав. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І подивіться, в нас є хліб в молитві «Отче наш», в нас є хліб далі в оцій притчі про того, хто пішов просити до сусіда. І потім в одинадцятому вірші ми знов читаємо про хліб. І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Три рази в цьому уривку про хліб. Один раз в молитві «Отче наш», другий раз в притчі про сусіда і третій раз в порівнянні або притчі про батьків і про синів. А це не просто так, друзі. Ми бачимо цю лінію, яку Господь веде. І нам краще розкривається, а що це за хліб насущний, а що це за хліб надприродній, а що це за хліб надістотний. Так можна перекласти це слово.
І в тринадцятому вірші Ісус Христос вживає слово «отож». Так само, як у п'ятому вірші «І сказав Він до них», це була зв'язка з попереднім уривком. Так само, друзі, слова «отож» в тринадцятому вірші – це є зв'язка цього вірша з усім попереднім текстом. І з цими двома притчами, які були сказані, і ось цим завіренням просити, стукати, шукати, і з молитвою «Отче наш». Слово «Отче», воно підкреслює. Як ми рахуємо щось, рахуємо, рахуємо, потім підкреслюємо і загальну суму пишемо. Так само, друзі, слово «отож» підкреслює все, що було вище сказано. А сказано ось що. тринадцятий вірш. «Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більш Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього». Вище всі прохання були навколо чого? Навколо хліба. Але коли Господь робить висновок отож, то всі ці прохання в трьох різних епізодах і в трьох різних історіях до чого він зводить? До Духа Святого. До Духа Святого. Ми в різних ситуаціях проголошуємо молитву «Отче наш». Ми в різних ситуаціях зачитуємо цю обітницю «Просіть, шукайте і стукайте». Не раз йдеш з дому в якусь поїздку, кажеш: Боже, просіть, шукайте і стукайте. Вибираєш машину, просіть, шукайте і стукайте. Вибираєш собі супутника життя, просіть, шукайте і стукайте. І ми дуже часто використовуємо цю обітницю в різних контекстах, в різних ситуаціях. А Господь говорить про головне. Це все про Духа Святого. Це, друзі, все про Духа Святого. Сам Ісус Христос є хлібом надприродним. Сам Ісус Христос в Євангелії від Матвія, в шост... Івана, в Євангелії від Івана в шостому розділі сказав: «Я є той хліб, який з неба зійшов». Не той хліб, який, який в пустелі падав, і люди його їли і померли. Але це той хліб, який з неба зійшов, і хто буде їсти його, той навіть якщо і помре, то воскресне і буде мати життя вічне. Тому, друзі, це про Ісуса Христа і це про Духа Святого. Це наша є дуже-дуже велика потреба.
І якщо ми не будемо саме про це просити, шукати, стукати і допевнятися, і допрошуватися в Бога Духа Святого так, як отут Господь нам каже, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. І кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Тоді ми просто не будемо наповнені цим. І в нас в житті буде ота сама проблема, яка виникла в того чоловіка, який до нього прийшли. У нього просять, а він каже, я нічого не можу. Я нічого не можу дати йому. Це дуже великий відчай, коли людина стоїть перед задачею, перед такою горою, якою ні перелізеш, ні, ні пройдеш. І вона з криком душі каже, я нічого не можу дати йому. Що тоді робити? Відправити ту людину ні з чим? Він не відправляє його ні з чим. Але він йде до того, хто має хліб, і хто може дати, і хто дає з радістю, і хто переконує, просіть в мене, я дам вам. Я забезпечу вас усім необхідним, всіма дарами землі. І цими дарами є небесний хліб наш, Господь і Спаситель Ісус Христос. І Дух Святий, як Його наступник, про якого сказав Ісус Христос, я йду, і для вас краще, щоб я пішов. Для вас краще, щоб я пішов, тому що коли я піду, то прийде інший утішитель, який поведе вас до повної правди, який навчить вас. Друзі, ось такий чудовий уривок, такий чудовий уривок, і він є нам гарним уроком про те, що не потрібно оминати тяжкі, складні якісь місця в Біблії, якісь складні тексти, не потрібно просто бездумно їх заучувати, але почитати глибше. Не оминати ті проблеми, з якими ми зустрічаємося, але нехай з пустотою в серці, але прийти до того, хто може наповнити це серце. І в завершення хочу пригадати таку цікаву, цікавий вислів. Цей вислів пов'язують із служінням Дуайта Муді, відомого американського проповідника дев'ятнадцятого століття, який сказав: ми посудини, що протікають, тому повинні залишатися під струменем Божої благодаті, щоб бути наповненими. Апостол Павло сказав, що ми є глиняний посуд, пам'ятаєте? Ми є битий глиняний посуд. І ніби й читаєш, і молишся, і служиш, правда? Хтось десять, хтось двадцять років, хтось тридцять років. І вже, здавалось би, мав би бути давно наповнений, наповнитися і, і, і бути наповненим, вибачте за повторення. Але дуже мудро Муді підмічає, що ми є битий глиняний посуд. Ми є глиняний посуд, який постійно протікає.
І тому для того, щоб бути наповненим, вихід тільки один – постійно перебувати під струменем Божої благодаті. А скоро прийде Господь і перемінить наші немічні тіла, цей глиняний посуд, на нові прославлені. І тлінне перетвориться в нетлінне. І так завжди будемо з Господом. Слава Богу за це. Амінь. Помолимося. Святий Господь наш, Отче Небесний, слава Тобі, Боже. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти не залишив нас сиротами, що Ти даєш нам благодать з неба. І, Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти сам прийшов на цю землю в тілі і в плоті і показав нам дорогу до цієї благодаті. Господи, ми сьогодні відчуваємо свою пустоту. Ми, Боже, відчуваємо, як через наші щілини витікає з нас ця благодать і живі соки, які Ти даєш нам. Господи, Боже нас, дай нам, Боже, сили і віри перебувати під потоком Твоєї благодаті. Допоможи нам, Господи, вірою дойти до того часу, коли Ти прийдеш за нами, коли Ти забереш нас додому. Слава Тобі, Господи! Боже, ми ще раз сьогодні дякуємо Тобі за ці досвіди, які ми сьогодні, за які ми сьогодні молилися і Тобі дякували, за те, що Ти, Господи, проявляєш свою руку в нашому житті. Боже, ми помічаємо ці досвіди, ми цінуємо їх, і вони нам допомагають не опускати руки і, і голови. Слава Тобі, Боже! Віддаємо себе в Твої руки зараз. Проведи, Боже, нас до самого кінця. В ім'я Отця, Сил, Сина і Святого Духа наша молитва. Амінь.